О, відео.
Блядь, чуть не ёбнувся. Привет, Таня, короче. Я тебя крепко люблю.
Давай.
Я тебе так люблю, як оця вода чиста. Нахуй чиста, блядь.
Чисто.
Дай, ну я подивлюсь. Фу,
Аж блистить.
чиста вода, реально чиста. Оце, бачиш, я тебе так люблю. Бодя, скажи, як я люблю.
Та він тебе справді дуже любить, так любить, геть так любить, що геть мене надурив, що він тебе так любить, як, як він тебе любить, що він тебе любить, що ти його любила, що він тебе любив, і ми тебе всі любимо.
Олег, подтвер... подтверди, дай подтверди, подтверждай, Олег.
Подтверждаю.
Олег утверждає, що я тебе люблю.
Тисяча і сто чертей!
Не, а портрет, блядь.
Тисяча і сто мертвей! Да!
Денчик, давай.
Анюта, не приближайся, не приближайся. Не так близько.
Давай, давай, давай.
Я тебе так люблю, як, о, як курку гриль.
Тихо, да, оце, оце чітко сказав.
Знаєш, як я люблю курку гриль?
От, от души.
Я так люблю курку гриль, як тебе. Але ти не курка гриль. <laughs> Ну я ще тебе люблю. Все, пока.